Так, друзі, коротенько про те, як я монтую відео, в яких я відмічаю дарувальників. Після загрузки всіх відрізків в TikTok, перше, що нам треба зробити, друзі, це в правому нижньому вуглі відключити аудіосинхронізацію, тобто ми вимикаємо можливість TikTok монтувати відео на свій розсуд. Так, далі, друзі, шукаємо кадр, натискаємо на нього, він світиться білою рамочкою. На моменті розділу натискаємо «Розділити». І так ми відео, друзі, перерізали навпіл. Шукаємо важливі моменти, шукаємо взльот першого подаруночка. Можна, друзі, повернутися і залишити над головою подаруночок від усього серця. Зараз перед його взлетом, вертаємось назад, перед його взлетом, ось він, натиснули на кадр, розділили. Так, так ми відділили, друзі, те, що було до злету, серденька над головою і після. Так, тепер шукаємо, де в нас завершився крайній подаруночок. Натискаємо «Розділити» і йдемо далі. Якщо, друзі, відрізок світиться, бачите, білою рамочкою, значить він в дії. Ви саме його обрізаєте, редагуєте. Так, натиснули, розділили. І видалили, друзі, той момент, в якому не було ніяких дій, ні подарунків, ні командного серця. Так, і залишаємо тільки те, що важливе. Листаємо далі, шукаємо, друзі. Так, кінець емоцій після подарунка. І ось цей відрізочок у нас зайвий. Бачите, натискаємо «Видалити». На ньому нічого не відбувалося. Наступний, друзі, відрізок загружений в TikTok з телефона. Так, і моменти, де я вибирала подарунок. Вони нам також будуть не потрібні. Так, ось ми долистуємо до того моменту, який був перед злетом. А можна, друзі, взагалі ось е, зберегти момент початку батлу. Ось, натискаємо «Розділити». Так. І ось момент початку батлу. Перед тим, як спливли подарунки. Оп, натиснули «Розділити». Оба. І той момент у нас залишився. А от вибір подарунка ми зараз виріжемо. Так, долистуємо до того моменту перед злетом. Ось. Так, роздільна полоска, навели, натиснули на кадр, він в білій рамочці, розділити. Так, ось, друзі, як воно виглядає в чистому вигляді. Почався батл і зразу йде подарунок.
Так само працюємо з наступним кадром. Листаємо до того моменту, на якому був злет подарунка. Так, листаємо і ось, і ось, друзі, перед ним трошки назад, перед злетом натискаємо на рамочку. Висвітилась біла рамочка, натискаємо «Розділити». І появився в нас відрізочок. Так, і в кінці емоцій я натискаю «Подарунок побачили», кінець емоцій. Так, рамочка, полосочка, розділ. І ось, друзі, в нас вийшов кусочок такий, який взагалі без нічого. Ми його видаляємо. Долистуємо до моменту, де було вручення. Тут не злітали ніякі командні серця, тому ми листаємо майже в кінець. Так. І ось, друзі, цей момент перед злетом подаруночка. Натискаємо на сам кадр, він висвічується в білі рамочки, розділити. Так, і ось ми маємо такий момент. Ось він починається. Злетів подаруночок. Опа. Так, вертаємо назад трошечки, щоб зафіксувати емоції. Так, кінець подаруночка. Емоції. Оп, стоп. Так, тут нажали на кадр, розділили. Так, і в нас залишився шматочок, який взагалі без ніяких рухів, ми його видаляємо. Так, і дивимося, що в нас з того всього вийшло. Листаємо. І ось що ми маємо, друзі. Починається в нас відео. Так, але, друзі, тут ще є такі нюанси. Бачите, вгорі і внизу видно е, запис екрану, е, нижні кнопки е, екрану і вверху вгорі час. Ми натискаємо на сам кадр і обрізаємо. Натискаємо «Зберегти». Обрізаємо вручну. Так, є, бачите, поля пропали вгорі і внизу. Наступний кадр. Натискаємо на кадр, він висвітився в білі рамочки. І тільки тоді натискаємо «Обрізати», і тоді обрізаємо вручну. Просто підтягуємо оці крайні поля вгору. Так, натискаємо «Зберегти». Наступний кадр, натиснули на нього. Далі натиснули «Обрізати». От, і обрізали. Цей ми не обрізаємо, друзі, цей кадр скачаний з Тіктоку. Ми його взагалі перемістили назад. Як ви бачите, можна затиснути кадр і відправити його аж назад, перемістити, чи втулити десь між іншими кадрами, чи перемістити на початок.
Тут важливо, друзі, слідкувати, там, бачите, біленька така крапочка бігає по екрану, ото мій пальчик, там видно, куди я натискала, що я робила. Продовжуємо обрізати поля. Натискаємо на кадр, натискаємо обрізати, обрізаємо. І так, друзі, всі кадри. Натискаємо на кадр, натискаємо обрізати. Кадр, над яким ви працюєте, має висвітитися, бачите, білі рамочки. Наступний кадр, натиснули на нього, цей малесенький, де було підключення до батлу. Зберегти. І наступний з подарунком. Так пропрацюємо всі кадри, друзі. Музику зазвичай я вибираю зразу. Починаю з музики. Я вибираю музику і на неї накладаю вже готові відрізки з телефону. Можна музику знайти в Тіктоці. Я, наприклад, в мене є папочка збережені на сторіночці, і я туди зразу зберігаю всі музичні композиції, які мені подобаються, і просто потім обираю саму композицію і натискаю зняти на неї відео. Потім завантажую файли і вже редагую на готовому відрізку музики. Якщо відрізок занадто довгий чи короткий, далі я покажу, можна буде е, відео скоротити або продовжити час, е, точніше не відео, а сам кадр, е, щоб вміститися в розмір музики, в довжину. Так, пропрацьовуємо всі кадри, обрізали поля тут, тут і натиснули «Зберегти». Кнопок, як ви бачите, в редакторі дуже багато, але всі ми їх сьогодні розглядати не будемо. Суть показати, як я відмічаю дарувальників у відео. Про цей момент трошечки пізніше, ближче до кінця. А зараз, друзі, прослуховуємо, як завершується наше відео, чи до кінця е, дограна мелодія, чи, може, не перервалась ніде музика. Але, як ви можете чути, ось зараз ми прослухаємо останній момент, там чути, друзі, мої слова. Я думаю, тут вони недоречні, я завжди прибираю звук, натискаємо на кадр, він висвічується білою рамочкою, прибираємо звук, і тоді, як ви можете бачити, ось цей кадр тепер у нас без звуку, чути лише накладений звук, саме музику. Так ми, друзі, робимо з усіма кадрами, вертаємось тепер ззаду наперед, натискаємо на кадр, він висвічується білим, натискаємо «Прибрати звук» і так аж до до першого. На деяких, наприклад, відрізках я залишаю, там, де я дякую, дякую дарувальникам, або, наприклад, десь, десь там, на мою думку, здається, щось важливе, я звук залишаю. Можна не у всіх прибирати, можна прибирати звук лише в тих відрізках, яких ви вважаєте за потрібні. Деякі можна залишити, але я прибираю на всіх, щоб просто був такий кліп з суцільною музикою і емоціями. Так, тепер, друзі, продивляємося, як закінчується наше відео і чи вистачило нам бігової доріжки до його логічного завершення. А у нас, друзі, всього хватило. Так, але, бачите, трошки перервана пісня, треба, щоб вона завершилась на якомусь такому гармонічному етапі. Тому відео, в яких невеликі подарунки або незначні, я роблю трошки меншими. Натискаю скоротити, тобто пришвидшити. Ось натискаю на сам кадр і пришвидшую. На великих подарунках, бачите, на два, на нуль цілих дві десятих я пришвидшую. А на незначних, там, де там, от, бачите, серденько злетіло над головою, натискаю пришвидшити на половину, на нуль цілих п'ять десятих. На півтора, ну тут показує на півтора. Так, в півтора рази ми пришвидшили. Тоді відео стає коротшим, якщо у вас коротенька мелодія накладена на відео. В моєму випадку, бачите, там вистачало, можна було нічого не скорочувати. Але я вже доведу його до кінця і щоб вже всі кадри були однакові, на великих подарунках я скорочую на нуль цілих п'ять десятих, на маленьких на нуль цілих дві десятих. Пришвидшую, точніше, не скорочую. Тоді відео, друзі, коротеньке і воно так легше, друзі, сприймається, веселіше. На великих подарунках сильно не пришвидшую, щоб розтягнути задоволення під час їхнього перегляду. Так, тут майже до половини, пташечку ми цю ще не бачили. Е, так, е, е, каблучка в Орисі також була перший раз. Ми її на нуль цілих два. Так, ведмедик, ведмедик, друзі. Ведмедик буде пришвидшений, тому що їх там дуже багато, там чи три, чи чотири, і довго на них дивитися, ну, немає сенсу. Тому зараз ближче до кінця я зроблю на нуль цілих вісім десятих, майже на двічку. Тепер треба, друзі, так, прослуховуємо, на якому етапі завершується наше відео. Чи завершена мелодія, чи не перервані слова. Якщо щось не так, так, ось на цьому відрізку, друзі.
Ми зараз будемо накладати е, фото з дарувальником, а точніше скріншот, там, де видно рівень і нік, нейм самого дарувальника цих ведмедів. Ми зараз розділимо, друзі, ведмедів від того моменту, який буде призначений для, так, для показу скріншоту. Так, ось, друзі, тут, ну, бачите, в цьому моменті ми розділили відео. І на цьому крайньому відрізочку, так, натискаємо на сам відрізочок і шукаємо кнопочку накладення, але немає. Прибираємо рамочку з відрізочка, і кнопочка накладення з'являється. Натискаємо «Накласти». В галереї я вибираю фото. Шукаю, друзі, дарувальником у нас був монарх. Ось, друзі, монарх, натиснули, вибрали картинку. І ось вона, друзі, в мене вона вже обрізана, але ви можете, якщо у вас просто скрін в оригіналі, без обробки, його можна обрізати. Можна, друзі, цей кадр переміщати, куди вам заманеться, але обрізати можна ось так, бачите, краї. Можна продовжити, коротше, з ним можна гратися. Але дивіться, щоб, бачите, не вилазив цей скріншот на наступне відео. Ми його підганяємо ось під розмір крайнього відрізочка. Так, натискаємо продовжити. Так, натискаємо на сам, на сам відрізочок скріншота, не на відрізочок відео, а на відрізочок скріншоту. Бачите, ось він білим зараз висвітиться. І ми натискаємо в правому нижньому вуглі. Так, так ми обрізаємо кадр відео. А ось так ми обрізаємо. Так, це ми обрізаємо відео. А якщо ми прибираємо рамочку і ставимо її ось на сам скріншот, тоді ми обрізаємо саму, сам скріншот. Ось так можна обрізати. Ну, він у мене вже обрізаний, тому я так трошечки тут підрівняю, чисто для прикладу. Зберегти. І далі ми його рухаємо вниз на тому місці, де пропадає ведмедик і має з'явитися скріншот. Підганяємо його під рамочку пальчиками двома, як на екрані телефону, коли роздивляємося фотографії, збільшуємо цю картиночку і підганяємо під розмір самого кадру відео. Так. Так, друзі, вертаємося на початок. Зліва вгорі он стрілочка малесенька, натискаємо на неї, натискаємо справа он ефекти і вибираємо. Я вибираю, друзі, розділ візуальні, а саме неон. Його я використовую для відео, в яких я відмічаю дарувальників. Натискаємо «Вибрати», он, бачите, біжить вже полосочка справа, зліва. Бігунки, друзі, вони переміщаються. Можна їх стягнути до кучки, посунуть, пересунуть, додати новий ефект. Їх можна там наліпити дуже багато, але в цьому випадку я користуюся тільки однією біговою доріжкою на все відео. Так, натискаємо вгорі справа «Зберегти». Так, полетіли. І ось так, друзі, воно виглядає. Ось, друзі, я ще обираю так, тон. Там, здається, тон номер два. Е, він трошки робить відео яскравішим. Так, і переходимо, натискаємо далі. Тут, друзі, у мене вже скопійовані готові хештеги, які відносяться саме до цього відео. Натискаю «Вставити», також редагувати обкладинку. Можна вибрати, друзі, кадр, з якого буде починатися ваше відео, а саме, з якого кадру буде його видно на вашій сторінці. Я обираю такі кадри самі сочні, ось тут, де великий подаруночок. Навела на кадр, зберегла, також додаю стікер, пишу топи тут, до цієї, до такого виду публікації. В мене лише один стікер. І так, натискаю «Готово» і ставлю його там, де він найбільш актуальний, щоб не затулив ні подарунок, ні нікого з учасників батлу. В даний момент він має непогане таке собі місце вгорі. Натискаємо «Зберегти». Так, і повертаємось назад, так, щоб побачити кнопочку «Опублікувати» і публікуємо. Дякую всім за перегляд, друзі. Цілую, люблю, бувайте!